Так, всім привіт. Хочу показати, як я топлю воск. Бочка з чорного металу. Ну, нема в мене нержавейки, поки нею користуюсь. Воск, воно, бачите, як жовтий. Е, хто приймає, то кажуть, давай ще такий. Тобто, оце якийсь трошки темніший, наче зеленіший такий вийшов, не знаю. А так взагалі світленький, гарний воск. Ось все теж. Мерва ось, бачите, ну мерва ще така. Тобто, ну, тут її заберуть з руками і ногами, тут можна ще й самому перетопити. Центрифуга. Е, Made in сам склепав, як то кажуть. Е, Коротше, на прийомки металолома купив за тисячу гривень. Це з нержавейки цей бак. Е, Воно тюль лежить, я її вдвойне складаю. Це вже три роки такою користуюсь. Шикарно все, мені подобається. Вихід е, з одної рамки виходить десь е, сто п'ятдесят грам. Ну, ось, бачите, отака гора рамок, і ось десь тут кілограм, ну, тридцять п'ять вийшло. Я думаю, так що. Ну, нормально. Мене, мене влаштовує, в принципі. Знаю, звісно, що є там е, ці е, хороші центрифуги, там треба все в нержавейки робити. Да, но за нормальну центрифугу треба дати зараз тисяч за шістдесят. Якби не в кого, не в кожного є така можливість, і якщо це працює, то навіщо? Е, поки я зі своєю, ну, зі своєю кількістю справляюсь, так що е, ну, нормально. Це все мені обійшлося, не знаю, може в дві тисячі гривень. Оце тисяча гривень бак, е, цей регулятор мощності е, п'ятсот гривень і бочка чотириста гривень. Ну, тисяча дев'ятсот. Ну, там доставка ще цього, якраз дві тисячі десь та й, та й все, це таке. Рамочка ось виходить така, ось, дивіться, чистенька. Ну, я її ще буду е, в каустику проварювати, в каустичній соді. Ось, бачите. Ось такі рамочки. Оце які на другий е, круг підуть, а ті, які цей, то вони, я їх відбраковую. Тут такі ось з пакетів, бачите, е, з цього, з безроздільника, якісь там вже шашелем поїдені. Ось, наприклад, оця ось. Бачите, вона вже не годиться. Це сразу безотходне производство сюди заходить. Так що отак от. От така ось ситуація. Там вже трохи лишилось, ну це на завтра буду займатися. Каструлею десятилітровою чи восьми через тюль вдвойне тюль склав. Ось тюль. Вже три роки працює, вдвойне склав і вперед. Ось такі рукавиці, щоб доставати рамки, обтрушувати оттуда. І все, і нормально. Ну, получается, я рамку ось отак ложу. Ось отак. І отак, типа, стопкою накладаю. Там штук п'ятнадцять-двадцять. Прижав ось оцими граблями отак.
От туди його так отак прижав, коротше, воно за минуту википіло, достав, обтрусив. І красота. Мене влаштовує, це саме головне. Все, всім гарного дня.